Всім привіт! Мене звати Наталія, я продовжую вести свій рукодільний щоденник. Сьогодні хочу вам розповісти свої враження від вишивання набору «Святкова хустина» від Мережки. Основні характеристики: артикул цього набору К п'ятнадцять, розмір готової роботи двадцять п'ять на тридцять сантиметрів, ілюстрацію розробила художниця Старовойтова, а схему і сам набір для нас зробила фірма Мережка. У комплектацію цього набору входить кольорова символьна схема для вишивки. Що дуже цікаво, що ця схема розміщена на двох аркушах А третього формату, але значки дуже-дуже мілкі. Вони різнокольорові, дещо цим мені нагадує фірму Dimensions. Вони є і синього, і чорного, і червоного кольорів. Дуже подобається мені те, що з однієї це без бекстічу йде схема, а з іншого з бекстічем. Канва для вишивання тут Аїда шістнадцятого каунту і бежевого кольору. Канву з набору я не заміняла на равномірку, тому що тут повна зашивка, тому я використовувала цю канву з набору. Голкою тією, що була в наборі, я не користувалася. Я взяла іншу для шістнадцятого каунту, я зазвичай беру або двадцять шостого розміру, або двадцять восьмого. Ними зручно вишивати. І найцікавіше, що в наборі є, це муліне ді ем сі. На двох планшетках йдуть ниточки, їх в наборі дуже багато. Використовується в цьому наборі тридцять дев'ять кольорів. Є шерстяна ниточка, якою робляться оці торочки на самій хустці. І так як я вже вишила цей набір, то я можу показати готовий результат, що буде у нас на обкладинці, і ось так вийшло у мене. Цей сюжет настільки колоритний, от настільки український, настільки рідний для мене. Ця от надзвичайно гарна хустина, яка з квітковим орнаментом, віночок такий з квітками і стрічками у дівчини, червоні чобітки, потім оці троянди і калина, ось тут їх більше, і, звичайно, церквушка. Якщо поглянути на ключ, то він от такий складний. Тут в основному все вишивається повним хрестом дві нитки, є також три бленди по одній ниточці. Також є напівхрест, ось його дуже багато, і в основному напівхрест це в три ниточки, був бленд дві, дві ниточки, тобто в чотири ниточки, і один і один. І були також напівхрестики дві нитки. Також п'ять кольорів тут бекстічу, і також є французькі вузлики. Цей набір я купила дуже давно, десь, мабуть, десять років тому, але не одразу почала вишивати, і саме в дві тисячі двадцять другому році чомусь Під час війни саме цей набір тільки хотілося мені вишивати. Спочатку цей процес я організувала на раму і на станок, але потім в мене не було змоги вишивати таким чином, і я переорганізувала цей процес на пяльця. В принципі, теж було зручно вишивати. В процесі вишивання цього набору я не знімала етапів, але я фотографувала свою роботу, мені було цікаво подивитися, наскільки зростає моя робота. І я починала вишивати з такого невеличкого трикутничка, і пам'ятаю, я вишила його за день, але мені здалося, це настільки складно. Я на якийсь час цю роботу відклала. І я вишила на пяльцях четвертину цієї роботи, потім іншу чверть з другого боку, і в мене вийшла половина цієї роботи знизу. Потім я перейшла наверх, і мені здалося, що верхню частину було вишивати набагато легше, ніж нижню. І знову я вишила верхній лівий вугол, і потім саму дівчину, і потім уже я дошила повністю роботу. Мені дуже подобається отриманий результат, але я можу з упевненістю сказати, що схеми у мережки складні, і починаючим вишивальницям я б їх не радила. Тут настільки переплетіння значків, що я рухалась такими невеличкими ділянками в одному квадраті і навіть залишала інколи ниточки, щоб зашити весь цей квадрат. І такими невеличкими кроками я рухалась, починаючи знизу вверх. От якщо подивитися в оцій траві, тут дуже велике переплетіння значків. Далі ось тут, де є бленди, теж так складнувато було вишивати. І складнувато було вишивати саму цю хустину, тому що тут переплетіння таких білих, бежевих ниточок, і було дуже складно орієнтуватися. Також складно було вишивати оцей вінок з різноманіттям таких кольорів та одиночних хрестиків. Зате стрічки вишивалися легко, тут в кожній використовується декілька відтінків одного кольору, і було дуже легко. Найбільше задоволення я отримала, коли вишивала троянди на самій хустці, тому що вони дуже яскраві і в них все зрозуміло. Церквушка вишивалась легко і зрозуміло, там нічого складного немає, але я помітила для себе на схемі, що ось тут були такі пусті клітинки, і тут треба вишивати оцей S, значок червоного кольору. Помітила ось таку недопрацьовку схеми. Напівхрестики в небі вишивалися легко, я їх вишивала так на всю довжину, але так як я вишивала на пяльцях і в мене не вистачало цієї ділянки, то я трохи хитрувала і починала вишивати так напівхрестики сюди, потім, коли вже все вишила, тут залишалися ниточки у мене, я переставляла пяльця сюди і дошивала далі. Але, звичайно, коли треба було вишивати весь бекстіч на всій роботі, то пяльцями я не користувалась. Тоді я знову натягнула свою роботу на раму І таким чином вишила все, тому що на пяльцях мені незручно вишивати бекстіч. Мені хочеться вже, якщо я взяла ниточку, то зашивати повністю всі ділянки. Свою роботу я поділила на два етапи. Спочатку я вишила всі хрестики, потім я попрала роботу, тому що в мене вона забруднилася. І для того, щоб у мене потім не попривисав бекстіч, і ці торочки на цій хустці я хотіла робити викладною ниткою, хоча по ключу вони вишиваються просто бекстічем. Але мені так не сподобалося. Мені захотілося, щоб оці ось торочки були такі ось, як ніби живі. І коли дивишся зараз на всю роботу, то здається, що хустка ніби справжня, відчувається, що ніби такий подує легкий зараз вітерець, і хустка почне рухатися. От це навіть видно і по цим стрічкам, і по цим ось торочкам. Дуже така жива і рухлива картина. Ну і останнім етапом це у мене була вишивка бекстіча, який, здається, у мене зайняв десь чотири дні. Чомусь я залишила його вишивання на сам кінець, але в принципі, з ним посидіти треба було. Оцей коричневий бекстіч, який надає контурів цій роботі, ну, цій дівчині і хустці, вишивався нескладно, але той бекстіч, який ось тут був на оцих трояндах, зелений і такий червоний, дуже-дуже мілкий, і треба було просто от довго посидіти, щоб от кожний такий стібочок маленький зашити. Ну і найбільше в мене зайняло вишивка оцих торочок, викладання цієї нитки. І я починала спочатку звідси, мені щось здалось, не сподобалось. Потім я почала ще звідси іншим способом, і мені взагалі не сподобалось. І мені прийшлось розпустити ось таку невеличку ділянку. І потім я все ж таки стала вишивати так якось тут. І я вишивала і з цієї сторони, потім з цієї ось так, і ось тут десь зійшлася. Але викладати цю нитку було дуже-дуже складно, і сама, мабуть, це викладання нитки зайняло мене два дні. Внизу також є такі французькі вузлики, їх я дуже-дуже обережно вибирала зі схеми, тому що якщо ось показати такий шматочок невеличкої схеми, то вони ось такі ось червоного кольору, білого кольору, тобто воно повністю зливається з схемою. Тобто я вважаю, що можна було їх зробити якимись такими яскравими кольорами, щоб їх було видно. А так я їх вибирала дуже-дуже довго. Також декілька разів я перешивала, мабуть, бекстіч ось на обличчі, тому що мені не подобалось, як в мене виходять очі, мені не подобалось, як губи виходять. Ніби так намальовано все гарно на схемі ось тут, а в мене чомусь не виходило так, щоб мені сподобалось. Далі розкажу про залишки цього набору. Схема ось така в мене була, і, в принципі, я її використовувала дуже активно. Ось можна подивитися, що в деяких місцях вона порвалася. Ось тут я закреслювала значки і по цьому ж вишивала тоді бекстіч. Але, в принципі, вона нормально так зберіглася. Чого я не можу сказати про ниточки, а саме органайзери. От у мене ось такий залишився органайзер.
На декілька шматків порвався, і мені довелося просто оцей органайзер замінити на ось такий ось. У мене було в наборі два органайзера, один з них ось зберігся. Я не знаю, може я якось його використовувала більш акуратно. А перший органайзер ось мені довелося перевісити на ось такі ось плашки. Що ще хотіла сказати за оці органайзери? Це ще перші органайзери, які були у Мережки, метеликом таким. Але що мені в них не подобається? Тут пронумеровано і з цієї, і з цієї сторони. Це дуже незручно. Тому що от коли був оцей органайзер перший, то він був ось так, а цей був навпаки. І я інколи плуталась, який номер мені треба вишивати. І декілька разів я таки сплутала і прийшлось мені розпорювати роботу. Тому от мені ці органайзери не сподобались, але в мене не було можливості переорганізувати на якийсь інший органайзер, тому я використовувала їх, але я не раджу ними користуватись, тому що вони рвуться, ось, вони не витримують відшиву. І ось скільки в мене залишилось ниточок після відшиву, що можу сказати, що треба з деякими кольорами бути дуже економними. Ну, я покажу ось, якщо тут сьомий номер, ось залишилась тільки ось така маленька, тут нормально. І далі ось на цих. двадцять перший номер, ось тільки я повісила, щоб хоча б знати, який колір. Далі двадцять шостий одна ниточка залишилась, двадцять сьомий зовсім тут майже нічого не залишилось, двадцять восьма, двадцять дев'ята одна ниточка залишилась. Так, тридцять перша, тридцять друга, дуже мало. Ну, якщо подивитися на інші кольори, ну, наприклад, на тридцять третій, тридцять шостий, тридцять восьмий, ось у мене ще був тут такий шостий, восьмий, то їх залишилось дуже-дуже багато. Я не знаю, для чого це так зроблено, чому деяких кольорів мало, а деяких занадто багато. І коли я вишивала ось оцю торочку, я використовувала ось таку ниточку махрову. І як я робила? Я брала цю ниточку поверх вела і брала, здається, або шостий номер, або от якийсь такий світленький. І цією ниточкою я саме прихватувала вже оцю махрову ниточку. Мені так сподобалось більше. Хоча я якось використовувала ще такий метод, коли я брала оцю махрову ниточку, починала от прокладувати ниточку звідси, звідси, а потім цією ж ниточкою прихватувала там, де потрібно. Але е, так як вона така махрова, то це не дуже гарний такий варіант для цієї саме роботи. Можливо, якщо використовувати якусь звичайну викладну нитку робити, то, можливо, так і буде. Тому я використовувала цю для того, щоб прокладати, і ось таку із муліне взяла, щоб прихватувати.
Якщо зробити такий загальний висновок, то набір від фірми Мережки мені дуже-дуже сподобався, хоч схема і складна, але вона дуже добре розроблена. Настільки детально пророблена кожна дрібничка, що ось видно кожну травинку, кожну квіточку, ось калину. Але були такі ділянки, які зашивалися повністю одним кольором, от, наприклад, ось тут, і в самій хустині теж були такі ділянки, але тут складність в тому, що тут дуже схожі кольори. Почала я цю роботу влітку, а завершила в грудні дві тисячі двадцять другого року, такий надскладний рік для нашої країни. І для мене ця україночка стала символом незламності нашого народу і віри в перемогу і майбутнє. А ця святкова хустина з квітковим орнаментом ніби так захищає і оберігає нас від усього, що нам доводиться переживати. А на цьому в мене все. І пам'ятайте, хустка для українок – це не просто головний убір, це національний оберіг. Символічна річ, яка є нашою культурною спадщиною. До нових зустрічей!